Святкові служби, благодатний вогонь та спрощений порядок перетину кордону, великодні приготування. Подарунок у відповідь: енциклопедія юному дубосарцю від президента. Придністровські панетони, великодні паски за італійськими рецептами. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Придністровці готуються до одного з головних свят Великодня. У всіх храмах республіки відбудуться святкові богослужіння. Все з дотриманням коронаправил. Всередині потрібно бути в масці, на вулиці без обмежень. Буде і благодатний вогонь. Пряму трансляцію Хрестовоздвиженського храму Тирасполя вестиме наш телеканал. Усі подробиці далі.
Усі храми республіки, їх у нас 110, готуються до святкового богослужіння. Великодні служби після дворічної перерви цього року пройдуть без обмежень кількості людей. Одна умова – маска. Для тих же, хто не зможе розділити радість Воскресіння Христа в церкві, є можливість взяти участь у загальній молитві вдома. Наш телеканал транслюватиме усю службу наживо. Пряме включення цього року відбудеться не з кафедрального собору, а з храму Воздвиження Хреста Господнього, що у Кіровському мікрорайоні столиці. Наші оператори щосили готуються до ефіру. Попереду святкова ніч.
Служба идет около 3-4 часов, и все это время.
Служба йде близько 3-4 годин, і весь цей час потрібно бути у напрузі, завжди вкрай уважним, стежити за картинкою, щоб не прогаяти якісь моменти. І все-таки залишається технічна частина: фокус, діафрагма, десь включається світло, десь вимикається. За цим треба стежити, слухати уважно режисера. Це важливо, але ми намагаємося для людей.
Початок трансляції у суботу о 23:15. На служби у Тирасполі встигнуть усі бажаючі, адже для зручності прихожан буде змінено графік роботи громадського транспорту. Точніше, продовжено. Маршрутки, тролейбуси будуть працювати до 23 години ночі. До цього часу до Придністров'я прибуде вже й благодатний вогонь з Єрусалиму, один із головних стовпів Великодня. Його частинку отримають усі церкви республіки.
Это действительно торжество.
Це справді торжество всього Великодня. Люди чекають цього. І ми знаємо, і святі отці нам казали, що якщо Господь ще змилувався і дає нам благодатний вогонь, значить, ми ще проживемо з Божою допомогою цей рік. Господь нам дає цей рік на покаяння, виправлення.
Диво сходження благодатного вогню трапляється щороку у Велику Суботу в храмі Гробу Господнього в Єрусалимі.
Сьогодні запрацював спрощений режим перетину кордону Придністров'я та Молдови. Він діятиме до 4 травня включно та окремо 9 травня. Розпорядження напередодні підписав президент Красносельський. На кордоні без зайвих перевірок додатково відкрили тимчасові пункти пропуску у Грушці, Красному Октябрі, Рашкові, це Кам'янський район, та Тії у Григоріопольському районі. Громадянам Росії, України та Молдови при в'їзді не потрібна реєстрація, якщо термін перебування не довший, ніж діє спрощений порядок. Ну а кордон Придністров'я та України, як і раніше, закритий. Тут без змін. Посла Росії викликали до МЗС Молдови після висловлювання Марії Захарової. Напередодні офіційний представник російського МЗС прокоментувала слова президента Молдови про заборону георгіївської стрічки. Зокрема, Санду заявила, що місце таких символів, цитата, у сміттєвому відрі історії.
Кто позволяет себе подобные заявления в адрес
Хто дозволяє собі подібні заяви на адресу символу, за який люди віддавали життя, або під яким боролися, щоб інші виживали, незнайомі люди, народи, майбутні покоління?
за которые люди отдавали жизнь или под которым люди отдавали жизни свои за то, чтобы люди выживали, незнакомые люди, народы целые, будущие поколения.
Хто має право таке сказати? Хто дав сам собі право таке сказати? Він, я вас запевняю, сам вирушить на ось ці звалища історії. Як там було, звалище історії з варварськими символами?
Вот кто имеет право такое сказать, кто дал сам себе право такое сказать, он, я вас уверяю, сам отправится на вот эти свалки истории, как там говорили,
Це недопустимо, це образа пам'яті героїв. Ці люди, ще раз хотіла б сказати, захищали свої країни та народи інших країн від фашизму та нацизму. Про це йшлося у рішеннях Нюрнберзького трибуналу.
да, свалки истории рядом с варварскими символами.
І не окремим чи колективно політикам країн сьогоднішніх перекреслювати і їх подвиг, і рішення Нюрнберзького трибуналу жодного права у таких людей немає.
Это недопустимо. Это оскорбление относительно памяти героев.
На це у молдавському МЗС своя відповідь. Там заявили, що текст виступу Майї Санду, цитата, не залишає місця для інтерпретації, а рішення парламенту щодо заборони георгіївської стрічки – суверенне право Молдови. Закон набув чинності напередодні, тепер за носіння георгіївської стрічки у сусідній країні штрафи. У посольстві Росії в Молдові це назвали феноменом культури скасування і додали, що заборона символу пам'яті, цитата, руйнує фундамент історичної справедливості. Сьогодні офіційні сайти президента ПМР, уряду, Верховної Ради та Міноборони тимчасово не працювали. Вони зазнали хакерської атаки. Менш ніж за 30 хвилин роботу сторінок поновили фахівці. Нагадаємо, напередодні у офіційних сайтів президента ПМР та уряду з'явилися клони, зареєстровані на території США. Сьогодні до них додалися сайт Верховної Ради, МЗС та Міноборони. Усі відомства заявляють, що не мають відношення та не несуть відповідальності за інформацію, яку там можуть розмістити. Довіряти варто виключно офіційним сторінкам, вони на екрані.
Допомога особливим людям. На координаційній раді при уряді розглянули звернення громадян. Одне з них від матері дитини з ДЦП. Вона запропонувала передбачити пільги на масажі, які потрібні особливим дітям щомісяця, а ще допомогти сім'ям, де є дитина-інвалід, з талонами на паливо та звільнити від мита на ввезення автомобіля. Транспорт таким сім'ям потрібний постійно. Прем'єр доручив підготувати пропозиції.
И что касается темы деток и граждан нашей республики с ДЦП, эта тема актуальна, и в этом направлении вы знаете, что мы движемся в плане решения вопросов.
Щодо теми діток та громадян нашої республіки з ДЦП, ця тема актуальна. У цьому напрямі ви знаєте, що ми рухаємося в плані вирішення питань. Приклад цього – відкриття реабілітаційного центру в Дубосарах.
Пример тому — это открытие реабилитационного центра в Дубоссарах.
Наразі триває підготовка проекту відкриття аналогічного центру і в Бендерах.
Сейчас идет подготовка проекта открытия аналогичного центра и в Бендерах.
Є хороша територія для цього. І я думаю, що цього року ми цей проект зробимо і вже у бюджеті на наступний рік закладемо перші ліміти на те, щоб і в Бендерах республіканського рівня такий центр відкрився.
Есть хорошая территория для этой цели. И я думаю, что в этом году мы этот проект сделаем, а уже в бюджет на следующий год заложим первые лимиты на то, чтобы
Верховна Рада вже розглядає ініціативу уряду щодо додаткової підтримки інвалідів. Вона стосується компенсації з догляду. Зараз їх виплачують батькам дітей-інвалідів до 18 років. Пропонується продовжити виплати. Міра може запрацювати з 2023 року. Уряд продовжує роботу і над антикризовою програмою для громадян. У травні, коли буде точний прогноз щодо бюджету, вирішать, які заходи підтримки будуть і для кого. У Рибниці згадувала захисника Придністров'я Івана Лебединського. У школі, де навчався герой, відбулася урочиста лінійка. Вшанували й пам'ять всіх, хто в 92-му став на захист країни. Хто, як не ми? З цими словами Іван Лебединський пішов захищати рідну землю. Йому було 28 років. Фатальна битва сталася 22 квітня 92-го. Розвідка боєм закінчилася підривом БТРу.
Их пятеро погибло тогда сразу.
Їх п'ятеро загинуло тоді відразу. Я кажу: не ходи, навіщо тобі дитина маленька, та все буде гаразд. Говорив, якщо не ми, то хто? Привезли мені 5 чоловік, привезли на п'ятий поверх, я всю ніч сиділа біля нього.
Іван Лебединський нагороджений орденом за особисту мужність. У школі, де навчався герой, меморіальна дошка. Найчастіший гість тут – мати захисника.
Горд тем, что
Я пишаюся тим, що школа виховала захисників Придністров'я. Я думаю, що він без жодних сумнівів пішов на війну захищати свою батьківщину, ПМР, і в нього це вийшло.
Син Івана Лебединського, як і батько, пішов працювати на ММЗ. У першої проходної встановлено пам'ятний знак усім металургам-захисникам. Сьогодні до нього поклали квіти.
Така пастка була влаштована для придністровців, но в цьому бою загинули мої товариші. Ось скільки років минуло, ми пам'ятаємо. Нашу машину підбили, решти її не залишали, намагалися захистити, але бій, кров, бруд.
На алеї слави міського цвинтаря пройшла панахида за захисниками Придністров'я. На війні 90-92 років загинув 31 рибничанин. До їхніх могил поклали квіти.
Дубосари готуються до великодніх свят. Днями завершилися роботи з благоустрою біля головного собору усіх святих. Тепер у дубосарців буде ще один парк. Назвали його Всесвятським.
Учень третього класу Дубосарської гімназії Данило Ігнатів, відмінник, грає на саксофоні, фортепіано, співає. У палаці дитячо-юнацької творчості, займається у театрі пісні «Овація». Один із улюблених напрямків – декламування патріотичних віршів. Він знає їх сотню.
Мы ему рассказываем.
Ми йому розповідали про Велику Вітчизняну війну. Йдемо в садок, із садка розповідаємо про першого президента, коли республіка утворилася. Коли розповідає вірш, у мене зупиняється дихання. Слухаю його, і серце радіє, що то мій син.
Данило неодноразовий переможець різних конкурсів та фестивалів, постійно учасник усіх міських та республіканських заходів. В день народження президента теж відзначився, підготував вірш, записав відеозвернення та відправив главі держави у подарунок.
Наш президент, он самый умный в мире. Он самый справедливый человек. А Pridnestrovie наше процветает с новой силой в момент великих перемен. Это стихотворение мне очень понравилось.
Цей вірш мені дуже сподобався, я не міг відірватися.
Сьогодні Данилові прийшов подарунок у відповідь – енциклопедію у двох томах «Золота колекція кращих місць Придністров'я» з особистим підписом глави держави.
По поручению нашего президента.
За дорученням нашого президента хочу передати пам'ятний подарок із дарчим написом. Такі мало хто має. Вітаю! Бажаю, щоб ти й надалі розвивався та ставив найвищі цілі та обов'язково їх досягав. В тебе є дані та гарні приклади.
Мне кажется, они очень классные.
Мені здається, вони дуже класні. Я зрозумів, що там про нашу Народну Республіку йдеться. Мені здається, буде цікаво читати. Коли я був маленький, я сам із Красносельським за руку вітався.
Зараз Данило готується до 9 травня, вчить вірш про День перемоги. Читати належить з великої сцени на центральній площі міста.
Дубосари готуються до великодніх свят. Днями завершилися роботи з благоустрою біля головного собору усіх святих. Тепер у дубосарців буде ще один парк. Назвали його Всесвятським.
Доріжки з тротуарної плитки, дерев'яні лавки, вуличні ліхтарі, молоді дерева. Це новий сквер Дубосар, Всесвятський. Його будівництво завершилося днями.
Очень красиво стало, уютно.
Дуже красиво, затишно. Храм – це центральна частина міста, православного світу. І коли тут у бур'янах доріжки неможливо було пройти, збиралися тут люди не дуже культурні, боляче було. Сьогодні, коли доріжки викладені і лавочки, бачимо, мами з дітками відпочивають і дзвін. Це така благодать. Дякую за красу, дякую всім, хто намагається зробити місто гарнішим, щоб було бажання жити в нашому місті та любити його.
27 октября прошлого года в Дубоссары на День города приезжал наш президент.
27 жовтня минулого року приїжджав президент на День міста. Проводили святкові заходи. Була зустріч із жителями, які проживають поряд із цією парковою зоною. Висловили прохання виконати роботи з впорядкування паркової зони. За дорученням президента було складено проект благоустрою і бачимо, роботи завершено. Втішно, що до пам'ятного дня Великодня.
Кілька століть тому тут справді був центр міста. Вулиця, де зараз розкинувся новий сквер, називалася Базарною. Тут розташовувався собор усіх святих, митниця, ткацько-прядильна фабрика. А під вулицею Базарною старовинне місто Тембосари. Підземні вулиці частково збереглися до наших днів. Куди не подивись, довкола історія.
Сердце радуется.
Серце радіє і не лише моє, усіх добрих людей, які тут живуть, проходять повз це місце і йдуть цією дорогою до храму. Це місце прилягає до собору усіх святих. Воно сьогодні буде потрібно, тому що пасхальні богослужіння, безліч людей традиційно освячують паски. Цей сквер знайде своє пряме призначення.
Територія собору усіх святих невелика. Освячення великодніх пасок завжди відбувається саме в цьому сквері. Парафіяни з кошиками вишикуються вздовж алей. Їх новий вигляд цього року створить особливу атмосферу Великодня.
Неодмінним символом Великодня є паска. Чимало господинь святкову здобу готують самостійно. Хто ж з кулінарією не в ладах, на допомогу прийде сімейна пекарня «Family Land». Тут з початку тижня випікають ароматні паски за італійськими рецептами.
В тесте важно с удовольствием, с душой делать. Любое тесто, неважно какое оно. А если это пасхальные куличи, это вообще супер.
Уже четвертий рік поспіль сімейна пекарня Family Land радує своїх відвідувачів особливим великоднім хлібом. Тут печуть пасхальні рулети та італійські панеттоне.
Панеттоне это очень тесто очень сложно, я бы так сказала.
Панетоне – тісто дуже складне, вимагає особливої уваги, правильне формування. Дуже важливо, щоб тісто росло, йому потрібно дати силу, його потрібно правильно сформувати, своєчасно поставити на розстойку. Тому потрібно дивитися, як підходить, наскільки підійшло. Все робимо самі і робимо з любов'ю.
Неймовірно смачні та ароматні з родзинками та шоколадом, мигдалем та курагою, а ще запашною шкірочкою апельсину. Процес виготовлення такої святкової здоби доволі важкий. Тут потрібні і спеціальні інгредієнти. Борошно для них завезли із-за кордону. Наше вітчизняне тут не підійде. Замість дріжджів – натуральна закваска.
Пасха, панеттоне, куличи, они всегда готовятся с какой-то ответственностью, с любовью.
Паска, панетони, куличі готуються з якоюсь відповідальністю. Перед тим, як починати готувати тісто, має бути світлий розум, хороший настрій.
Всегда нужно, прежде чем начинать тесто готовить, нужно всегда, чтобы у тебя был светлый ум, хорошее настроение, потому что без этого никак.
Без цього ніяк. Хочеться здивувати чимось новим. Звичайно, паска – це смачно, це пекли наші бабусі та мами, але ми хочемо запропонувати щось нове.
Вот. И панеттоне у нас будет три вида тоже.
Італійську здобу для придністровців у цій пекарні почали виготовляти 4 роки тому. Європейський варіант на придністровський манер, жартують пекарі. З рецептурою допомагали технологи із-за кордону. І ось він, символ Великодня, дихає ніжним ароматом запашного тіста.
Мы не делаем массово. У нас не бывает тоннажа, но мы все это делаем
Ми не робимо масово, в нас не буває тонажа, але ми все робимо в невеликій кількості. У нас кожен виріб індивідуальний.
мы
Єдине, що ми не робимо вручну, це не місимо тісто. У нас є прекрасна розкатувальна машина.
все это делаем в небольших количествах, мы делаем все в небольших количествах, но с любовью.
У нас немає продукції вчорашнього дня, в нас все свіже, сьогоднішнє. Ми все печемо невеликими партіями, це наше табу.
Гостям очень рады, что наши гости приходят.
Сімейній пекарні Family Land у Бендерах уже 4 роки. Створили її завдяки гранту торгово-промислової палати. Працюють ще й у Тирасполі та Рибниці. Круасани, різноманітні тістечка, піца та ще чимало смачних, виготовлених з любов'ю виробів.
У нас пекарня открывается в 7:30 утра, всегда в 7:30 утра вы можете взять свежий, горячий, еще теплый круассан, ароматный кофе, с удовольствием поднять себе настроение, даже если плохо.
В нас пекарня відкривається о пів на восьму. Ви можете взяти ще теплий круасан, ароматну каву і навіть у прохолодну, похмурну погоду можна підняти собі настрій.
Італійські панеттони від Family Land можуть зберігатися близько місяця. Секрет у спеціальній заквасці, кажуть на виробництві. Пекти свої фірмові паски і рулети тут будуть і наступного тижня, аби порадувати своїх відвідувачів і на Радоницю.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о 17:30 на Першому Придністровському. Вдалих вам великодніх вихідних, здоров'я і миру в кожну оселю.